Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Дискримінація на центральному проспекті міста. З одного боку проспекту Коцюбинського облаштований тротуар, а на іншій стороні можна покалічитись. Без гумаків тут годі й пройти. Суцільні баюри та ями. Комунальники ігнорують проблему. У ситуацію втрутився народний контроль. Люди скаржаться, такий хідник біда і для ніг, і для взуття.
двадцать два года хожу по вот этим вот камням, извилинам. В каблуках очень тяжело.
Кто хочет ломать ноги в вечерний час времени, в вечернюю пору? Никто. Ты ж ходишь и спотыкаешься.
А молодим матусям і взагалі доводиться оминати розбиту ділянку тротуару.
Ось там от на перехресті на дуже велика яма, і там коляскою взагалі незручно проїхати.
Вінничани кажуть, хотілося б нарешті побачити тут нормальний хідник, щоб було зручно і самим ходити, і з дітьми.
Конечно, хорошо, если был нормальный тротуар, можно и споткнуться, и ногу сломать.
Ну, хотелось бы, чтобы хотя бы асфальт постелили, уже не говоря о плитке, хотя бы что-нибудь, чтобы сделали, чтобы можно было, а с коляской, например, как ходят, с маленькими детьми это просто тихий кошмар.
З'ясувати, коли будуть ремонтувати тротуар на проспекті Коцюбинського, йдемо у міськраду. Там команду народного контролю запевняють, незабаром візьмуться до роботи.
У нас заплановані кошти на проведення капітального ремонту. Ми будемо виконувати ці роботи в другому, третьому кварталі.
Ми перевіримо, чи дотримуються чиновники слова. Євгенія Гулько, Сергій Немирівський, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.